Щороку восени відбувається традиційний для освітян захід – міжнародна виставка «Інноватика в сучасній освіті», під час якої заклади освіти демонструють свої найкращі напрацювання та досвід упровадження інноваційних освітніх практик. Цьогоріч Дніпропетровщину представляли 24 заклади, які вибороли 10 медалей – 6 золотих та 4 срібних. Три з них золоті нагороди здобули саме кам'янчани. Вражаючий результат, але для наших педагогів традиційний. Переможців вітав міський голова, а дізнавались про інноваційні проекти мої колеги.
За QR-кодом ми можемо увійти і побачити, що це не відірваний від життя проект, а в реаліях, як він працює, відразу.
У нашого загону, що їм сподобалося найбільше за цей тиждень.
Яна Жучик із натхненням розповідає про переможний цьогорічний проект свого закладу. Освітні втрати, підходи до вимірювання та шляхи їх подолання приніс чергову золоту нагороду до величезної скарбниці наукового ліцею, а ще практичний досвід надолуження освітніх втрат для навчальних закладів країни.
Ці медалі – це заслуга роботи всього педагогічного колективу, учнівського колективу. Але описують роботу декілька людей, які беруться за це. Започаткував цю справу Микола Олексійович Наказний, доктор педагогічних наук. Він багато популяризував освіту Кам'янського і Дніпропетровщини на рівні України. І це не чисто філософія, відірвана від життя, а те, як заклад втілює цю інновацію в свій освітній процес.
Серед втілених інновацій – виїзний профільний літній табір, який організував цьогоріч науковий ліцей. Метою проекту, окрім оздоровлення дітей, було створення платформи для спілкування, реалізації інтелектуальних та творчих можливостей, головне – надолуження освітніх втрат, що маємо через війну та навчання в укриттях.
Напевно, значення – це власне боротьба за українську освіту різними способами. Живемо в надзвичайний час, шукаємо незвичайні способи для того, щоб надолужити освітні втрати, завдані Російською Федерацією. Дуже складно навчатися між тривогами. То, звісно, це дається взнаки в усіх закладах освіти, тому ми розуміли, що нам треба думати над цією проблемою, що можемо зробити конкретно ми.
Золоту нагороду за свою роботу отримали також педагоги спеціальної школи «Гармонія». Медаль здобули у номінації «Розвиток інноваційного потенціалу педагога в умовах реалізації концепції «Нова українська школа».
Ми працюємо в нашому закладі з дітками, що мають особливі освітні потреби, і тому вивчення шкільного матеріалу, воно потребує трішки не такого підходу. Працюючи в умовах сьогодення, ми вже всі освітяни, не тільки наш заклад, а будь-який заклад нашого міста і всієї країни, він вже є переможцем Адже щодня ми отримуємо вже нагороду найбільшу в очах і посмішках наших учнів.
Є такі теми, які важкі для дітей, важкі для вивчення, тому приходиться придумувати різні такі технології, щоб зацікавити учнів. Нова українська школа, вона ближче до дитини, але вона більш така, ну, як би так сказати, навчаємось граючи.
Усі ж педагоги наголошують на одному: головна нагорода зараз – це можливість працювати та навчати дітей навіть під час війни.
Ми завдячуємо нашим воїнам, які на передовій, які надають нам можливість, попри всі негаразди, мати можливість виконувати головну місію вчителя – це навчати. Завдячуємо міській раді Андрію Леонідовичу Білоусову, Реві Наталії Васильівні, департаменту з гуманітарних питань за можливість навчатися офлайн. Ми працюємо очно, в нас є три укриття і налаштовуємо всіх на успіх, тому що діти повинні навчатися, дорослі повинні працювати.
Володарі золотої медалі від цьогорічної інноватики працюють і в ліцеї інформаційних технологій. Їхня перемога у номінації «STEM навчання як крок до вибору майбутньої професії» ні в кого не викликала здивування. Адже тут працюють одні з найкращих та досвідчених фахівців зі STEM освіти. Заступниця ж директора Валентина Ващенко взагалі стояла у витоків розвитку інноватики в сучасній освіті у місті. Особисто привітав та поспілкувався з провідними педагогами та керівниками закладів, які прославляють Кам'янське, очільник міста.
Хочу від усієї нашої територіальної громади подякувати вам за те, що ви здобули золоті медалі на цій міжнародній виставці, за те, що ви високо тримаєте наш освітній фронт. Дякую за те, що ви робите для наших дітей, для нашого міста.
Кам'янське завжди було, є, залишається і, звичайно, буде лідером в багатьох напрямках. І нам приємно, що в освіті особливо. І приємно, що завжди протягом останніх 17 років, скільки існує інноватика в сучасній освіті, в будь-якому випадку найбільша кількість переможців – це із нашого міста. Тому я вітаю всіх наших колег, і це перемога не тільки трьох конкретних закладів, це перемога всієї нашої спільноти.